Вітаю, Анастасія. На жаль, це був дуже важкий тиждень для Запорізької області. Не було жодного дня, щоб кількість обстрілів вона була менше чотирьохсот. А найбільша кількість обстрілів за цей тиждень – це було п'ятсот шістдесят чотири удари за добу. А, на жаль, цього тижня ми маємо загиблих. Це двоє мешканців Пологівського району. Росіяни обстріляли цей район кабами. А також тривають бої на фронті. Запорізький напрямок є наразі одним з найбільш серйозних. Росіяни не втрачають спроби атакувати, атакувати райони Роботиного та Вербового. Там вони намагаються відновити свої раніше втрачені позиції. А, але є й добрі новини. Збройні сили опублікували потужне відео, як вони знищили російський полігон, а саме в Запорізькій області. Тож наші Збройні сили не дають ворогу закріпитись. А що стосується ситуації а, на окупованих територіях, там, на жаль, триває терор населення. А росіяни намагаються залучити людей до служби в російській армії. А цього тижня опублікували ес ем ес-повідомлення, які надходять мешканцям окупованих територіях, де намагаються їх вербувати до армії, обіцяючи значні виплати. А причому варто наголосити, що сума цих єдиноразових виплат для мешканців окупованих територій, вона є значно меншою, ніж ті суми, які отримують росіяни на континентальній Росії, що вкотре доводить, що для окупантів українці та мешканці окупованих територій є, на жаль, людьми другого сорту. А з гарних новин цього тижня уряд виділив додаткові кошти на будівлю фортифікації в Запорізькій області. Нам повідомили військовій адміністрації, що роботи триватимуть цілодобово. А наступного тижня ми очікуємо активності від місцевого самоврядування. Буде сесія Запорізької міської ради, і депутати мають винести на розгляд звернення до влади з вимогою заборонити російську церкву. Це звернення ініціюють депутати Європейської солідарності. Тож будемо сподіватися, що депутати підтримують. На жаль, за два роки повномасштабного вторгнення подібні звернення не отримували підтримки від депутатів, від більшості депутатів місцевого а, самоврядування. Також з гарних новин є те, що цього тижня запоріжці побачили, як працює програма обороноздатності, яка була прийнята на Запорізькій міській раді. І цього тижня сорок сучасних потужних дронів вдалося передати запорізьким військовим. А тож будемо сподіватися, що завдяки цим рішенням росіян на нашому напрямку стане менше. Така була ситуація в Запорізькій області, Анастасія.